Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати крайовий шов у підгин з закритим зрізом. Використовують для обробки країв деталей низу виробу і рукавів. Ширина внутрішнього підгину нуль сім один сантиметр. Відстань від згину до строчки нуль один нуль два сантиметра.
Беремо деталь, загинаємо її два рази всередину та прокладаємо строчку. Не забуваємо про закріпки. Запрасовуємо. Ось який з виворітньої сторони та з ліцевої.
Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.